Вітаю, друзі, з вами Lemok. Прийшла мені пропозиція ще на один аккаунт. Я вирішив все ж таки для контенту перевірити, а що ж таки випаде. Давайте перевіряти, чи надійшло вже. Так, три коробочки, поїхали. Три коробочки за 23 гривні. Відкриваємо. Так, нічого. 100 тисяч кредитів. Відкриваємо наступну. Нічого. День према. І відкриваємо ще одну. Думаю, також нічого не випаде. Так. Загалом, отакі от справи. Тому, в принципі, донатити, от, кажете, що блогерам підкручують, нічого не підкручують. От. Майте це на увазі. Ну, принаймні мені. Тут я на цьому аккаунті хіба п'ятий рівень пройду і заберу 500 бон. Дотягнутися до восьмого рівня, в принципі, можна спробувати, але, думаю, сенсу немає. Такі от справи, подія вже закінчується. Пишіть, будь ласка, в коментарі, як вам загалом ця подія. Як на мене, то, ну, таке собі, чесно кажучи, хіба що є можливість заробити бони, але не більше. Дякую за перегляд ще раз і бувайте, друзі.